Вправа 1045. Запиши три спільних кратних чисел. Ну що ж, стартуємо. І треба записати три спільних кратних чисел в першому завданні 2 і 5. Ну що ж, давайте запишемо. Найменше спільне кратне це буде 10. Отже, записуємо тоді 10. Тепер будь-яке число більше за 10, наприклад, у 4 рази. Це 40. 40 у нас ділиться і на 2, і на 5. Ну і скажімо, хай буде 90. Все, три спільних кратних чисел 2 і 5 ми записали. Тепер 3 і 6. Ну, найменше спільне кратне це буде 6 число. І в даному випадку, давайте ми з нього почнемо. 6. Ну і потім в декілька разів збільшимо це число 6. Наприклад, 6 на 6 це 36. 36 також буде спільним кратним. Далі, ну і візьмемо, наприклад, більше число, скажімо, в 100 разів. Це 600. 600 у нас буде кратне і 3, і 6. Ну що ж, переходимо до третього завдання 4 і 7. Найменше спільне кратне в такому випадку буде 28. Давайте ми з нього почнемо. Записуємо 28. Ну і давайте запишемо, наприклад, число в два рази більше, ніж 28, це 56. Ну і візьмемо в 1000 разів більше, нехай буде, це буде 28 тисяч. Усі ці числа діляться і на 4, і на 7. Переходимо до четвертого завдання 5 і 10. Тут найменше спільне кратне буде 10, бо і 10 ділиться на 10, і 10 ділиться на 5. То ми починаємо тоді, запишемо 10. Ну, наприклад, в 3 рази більше запишемо 30. Ну і давайте, наприклад, більше в 100 разів. Це буде 300. Є. Ну що ж, ось таке завдання про спільні кратні чисел. На цьому вправу завершено.